Всім привіт! Хочу вам розповісти історію про Шаянські штольні. Але перед цим я хочу вас запитати, чи не задовбав я вас <laughs> цими Шаянами? Адже, перебуваючи там 11 днів, мені потрібно було щось знімати, щось фотографувати, щоб це в подальшому використати у просторах інтернету. Щоб це побачили ви, можливо, ви, ваші знайомі захочуть в подальшому поїхати в відпочинок в село Шаяни Закарпатської області. Адже там цілюща мінеральна вода, є комплекс процедур, які, до речі, допомагають. Хто б там що не говорив, це випробувано на собі, тому рекомендую. Можете брати санаторій Шаян, ні, є багато інших варіантів, тому обирати вам. А поки що сідайте поудобніше, заварюйте чай, каву та будемо розпочинати. Погнали! Давним-давно, як світ ще молодий був, а люди вірили у всю нечисть так само, як у погоду по телевізору, стояли в Шаянах гори. Тихі, спокійні, але з характером. Жили собі й не чіпали нікого, аж поки не прийшли люди з кайлами і лопатами та й вирішили копати глибше, ніж думка про понеділок після вихідних. Копали вони не золото, не срібло і навіть не скарби старого опришка, а ртуть хитру, мов політик на виборах, і небезпечний, як те, що по одній на весіллі. Казали старі, що там ртуть має силу. Кому розум додає, а кому його й забирає, і назавжди. Жили тоді в горах два брати: Розумко, серйозний, як податкова декларація, і Жартун, веселий, як кум на хрестинах. Обидва працювали в штольнях. Розумко ходив туди, мов у храм, тихо, зосереджено, а Жартун постійно жартував, ще й примудрявся співати так, що навіть миші з каменю сміялися. Одного разу вони знайшли велике озеро ртуті. Розумко подумав: треба виміряти, зважити, записати, узгодити, попередити. А Жартун каже: «Та що там думати, то ж просто блискуча вода». І взяв та й пальцем торкнувся. З того дня з Жартуном почали траплятися дива.
Отам
Говорив з білками.
Вон, дивіться, яка висота.
Вони, каже, дуже культурні. Танцював із ведмедем, ведмідь досі в шоці.
Десь будемо тут.
А одного разу навіть намагався навчити жаб співати коломийки. Жаб не вийшли, але сміялися довго.
А Розумко він мудріший. Розумів, що природа не терпить жартів над собою. Почав людей попереджати. Гори мають силу, не забирайте більше, ніж треба, бо повернеться. Та хто його слухав? Людьми керували два мотори – цікавість і жадібність. Так і вирили глибокі штольні, забрали, що могли, а потім гори закрили свої двері, мов сувора бабка, що не пускає сусіда на хвилиночку. Після того люди казали: у Шаянах гора мудра, вона слухає, і якщо прийдеш з добром, відкриє красу, джерела і спокій.
Спорт — це сила!
А з дурістю тоді жаби тебе навчать співати. Мораль проста, як двері у хату. Веселощі добре, але природа любить розум. Не чіпай те, що земля береже, інакше потім ще й білки з тобою навчуться говорить. Але то вже не смішно. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися, ставити вподобайки та рекомендувати це відео іншим. Викарабкавшись на поверхню із печер, ми натрапили неподалік на дві труби. Я не знаю, що це. Може, у вас є догадки, можливо, це якісь вентиляційні труби. Як ви гадаєте? Пишіть в коментах, чекаю. Всім гарного дня.